Близько сотні будинків приватного сектору на вулиці Гагаріна протягом дня були без води. Тут стався порив трубопроводу.
Трещина трубы трехсотки.
Ця ділянка надто проблемна, кажуть майстри. Трубопровід тут нещодавно відсвяткував свій півстолітній ювілей, а відтак аварії трапляються досить часто.
Так и справляемся, как без воды справляемся. Он питну воду. С утра же я видела, что копать будут, набрала воды.
Старший майстер служби водопровідної мережі Віталій Мекшун зізнається, ділянка від вулиці Безпалого до Костомарівської, колишньої Чапаєва, вже потребує заміни. Тут покладені старезні чавунні труби, вони тріщать по всіх швах. Та цю дірку збираються залатати швидко. На ранок обіцяють надати воду.
Аварийные бригады на этом месте будут выполнять э, замену до, до момента включения водоснабжения на улицу Гагарина. Это может случиться в десять часов и в одиннадцать вечера. Будем выполнять это до окончания. А это покуда абоненты не будут с водой.
Чернігівводоканал цьогоріч в рамках інвестиційної програми виконає заміну водопроводу саме цієї аварійної ділянки, а це близько одного кілометра водопровідної мережі.